Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, тридцять перше серпня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні новини. Вчора в Коропі провели в останню путь Анатолія Колібабу. Вчора голова громади Володимир Куніцин провів засідання виконавчого комітету. Міністерство освіти і науки України пропонує першого вересня провести перший урок у школах про важливість ментального здоров'я. За матеріалами Служби безпеки України суд заборонив діяльність проросійської громадської організації на Чернігівщині. Ворог вдарив по прикордонню Чернігівщини градом. На Чернігівщині за один день зафіксовано чотири температурні рекорди. А також сьогодні в ефірі традиційно народний календар. Новини. Учора в Коропі провели в останню путь Анатолія Колібабу, воїна, який загинув за Україну. На церемонію прощання зібралися його рідні, колеги й побратими. Багато жителів громади, які знали й поважали Анатолія. Народився захисник на Борзнянщині, але значна частина його життя пов'язана із Коропом. Тут він створив родину, знайшов друзів, тут віддано трудився, допомагав людям. У різні роки працював ветеринаром у лікарні ветмедицини, у товаристві з обмеженою відповідальністю «Черешеньки», а також в агролісгоспі. Мав золоті руки. У січні цього року чоловік долучився до лав мужніх оборонців рідної землі. п'ятдесятидвохрічний захисник боронив Україну від російського агресора у складі тридцять першої окремої механізованої бригади на посаді старшого стрільця-оператора. На жаль, двадцять третього серпня ворог обірвав його життя. Поховали героя на центральному кладовищі Коропа з усіма військовими почестями під мелодію оркестрового гімну України та прощальні постріли. Боляче. У пам'яті земляків Анатолій Колібаба назавжди залишиться доброю, світлою і товариською людиною, трудягою, хоробрим захисником. Низький уклін нашому героєві, вічна пам'ять, щирі співчуття всім рідним і близьким. Ніколи не забуваємо, що відважні воїни жертвують найдорожчим, аби ми могли будувати гідне майбутнє, а українські діти росли під мирним небом. Поки живі, пам'ятатимемо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю.
Вчора, тридцятого серпня, голова громади Володимир Куніцин провів засідання виконавчого комітету, де розглянули чотири питання: про організацію освітнього процесу, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про розгляд заяви щодо присвоєння адреси житлового будинку. Також під час засідання обговорили деякі нагальні питання життя громади. Володимир Куніцин вкотре закликав старост постійно тісно контактувати з родинами полеглих воїнів та наших земляків, які нині захищають Україну, щоб завжди знати їхні потреби і проблеми та вчасно допомагати вирішувати їх. Міністерство освіти і науки України пропонує першого вересня провести перший урок у школах про важливість ментального здоров'я. Міністерство освіти і науки пропонує вчителям на першому уроці нового навчального року поговорити з учнями про важливість ментального здоров'я. Урок назвали «Ти як? Повертаємось до школи». Йдеться на сайті міністерства. Його розробили для двох вікових категорій учнів – із першого по шості класи та із сьомого по одинадцятий клас. Його головною метою буде навчити дітей декількох технік саморегуляції для того, щоб подолати страх чи тривожність. Запропонований урок навчить дітей декількох технік саморегуляції для того, щоб заспокоїтися, розслабитися та підтримати себе як під час навчання, так і в позашкільному житті, зазначають у міністерстві. Матеріали заняття містять відеозвернення психологів, які розказують про те, як працюють наші емоції, а також показують вправи, які допоможуть стабілізуватися у складні моменти. Також у ньому є інформація про те, як дорослі зараз можуть підтримати дітей, посилання на корисні ресурси з вправами та техніками психологічної самодопомоги, а також посилання на групи підтримки для освітян та онлайн-курси для вчителювання у час кризи. Матеріали уроку розроблені в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською та Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні. За матеріалами Служби безпеки України суд заборонив діяльність проросійської громадської організації на Чернігівщині. За матеріалами Служби безпеки України суд заборонив діяльність проросійської громадської організації, дії якої загрожували суверенітету та територіальній цілісності України. Мова про Чернігівську обласну громадську організацію «Співдружність Сіверська Русь». Встановлено, що ця організація використовувалась Р Ф як інструмент так званої м'якої сили для впливу на громадську думку з метою дестабілізації ситуації в державі. До лав цієї організації здебільшого входили прихильники слов'янської ідеї, серед яких священники У Пе Це Ем Пе та ветерани З С С Р С Р. Її очолював громадянин України, підполковник у відставці, який активно відстоював думку про утиски російськомовних громадян на Чернігівщині. Зокрема, керівник цього об'єднання готував замовні статті, що містили антиукраїнську пропаганду, спрямовану на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації у державі для подальшого поширення в мережі інтернет. Окрім того, керівництвом громадської організації «Сіверська Русь» пропагувалися ідеї слов'янської єдності, необхідності об'єднання України, Росії та Білорусі у єдину державу. Зазначена організація співпрацювала з іншими об'єднаннями антиукраїнського спрямування, зокрема з Всеукраїнським союзом громадських організацій Об'єднання організацій співвітчизників Російська співдружність. Союз відзначився антиукраїнськими заявами та акціями, наприклад, у Криму, у кожному вікні російський прапор. Розглянувши зібрані Службою безпеки України беззаперечні докази деструктивної діяльності об'єднання, суд прийняв рішення про ліквідацію обласної громадської організації «Співдружність Сіверська Русь». Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти національної безпеки України і надалі відстоюватиме інтереси держави у подібних судових справах. Ворог вдарив по прикордонню Чернігівщини градом. Упродовж минулої доби росіяни завдали ударів із реактивної системи залпового вогню «Град» та ствольної артилерії по Семенівській та Новгород-Сіверській громадах. Внаслідок атак постраждалих немає. Нині поліцейські збирають доказову базу воєнного злочину росіян. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий поліції відкрив провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Прикордонні території району продовжують піддаватися нещадним обстрілам з боку країни-агресора. Поліція закликає громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково слідувати в укриття. Джерело інформації – поліція Чернігівщини. На Чернігівщині за один день зафіксовано чотири температурні рекорди. двадцять дев'ятого серпня в Чернігівській області було зафіксовано чотири температурні рекорди за добу. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Так, у Чернігові температура становила плюс тридцять дві цілих сім десятих градусів. Був побитий рекорд дві тисячі двадцять другого року, тоді зафіксовано плюс тридцять дві цілих дві десятих градусів Цельсія. Цього ж дня рекорд зафіксовано в Острі плюс тридцять чотири цілих одна десята градусів за Цельсієм. Минулий рекорд становив тридцять три цілих дев'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. У Ніжині було плюс тридцять три градуси і побито рекорд тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тоді стовпчики термометрів показали плюс тридцять одну цілу вісім десятих градусів за Цельсієм. Та найспекотніше цього дня було у Прилуках плюс тридцять чотири чотири цілих дві десятих градусів за Цельсієм. Попередній рекорд був плюс тридцять два градуси за Цельсієм, і встановлений він був у дві тисячі шістнадцятому році. Це були новини. Народний календар. тридцять першого серпня в церковному календарі День пам'яті святих мучеників Флора і Лавра. В народі цей день називали Кінське свято, адже тридцять першого серпня вшановували коней. Потрібно було їх годувати смаколиками і дати відпочити. Також намагалися коней окропити свяченою водою, щоб менше хворіли та змогли пережити довгу зиму. Іменинники сьогодні: Варнава, Георгій, Григорій, Діонісій, Євгеній, Ємельян, Іларіон, Лев, Лука, Макарій, Михайло, Флор, Христофор. Талісманом людини, народженої тридцять першого серпня, є родоніт. Камінь помітно виділяється серед інших завдяки своєму рожевому кольору. Назва пішла від грецького слова, яке перекладається як троянда. Здавна родоніт використовували для лікування шлунково-кишкового тракту. Який сьогодні день в Україні і світі? тридцять першого серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день блогу або ж блогера, День визнання франшизи, а також Міжнародний день поінформованості про передозування. За останні сто тридцять років тридцять першого серпня максимальна температура повітря складала тридцять одну цілу одну десяту градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мінімальна ж складала нуль цілих одну десяту градусів з позначкою мінус у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині п'ятдесят сім хвилин, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.